Спорт, який об'єднав українців за тисячі кілометрів від дому і відкрив для наших співвітчизників нові можливості, з'єднавши їх у спортивну команду, яка популяризує українську культуру тут, у Toronto. Peppers U A – команда з веслування у китайському стилі Dragon Boat, яка була створена у дві тисячі шістнадцятому році і отже вісім років активно бере участь у змаганнях. Давайте ближче познайомимо з U A Pepper та їх засновницею Тетяною Ковалевою і дізнаємось про історію, досвід та майбутні плани команди.
Засновниця команди Тетяна Ковалева поділилася, що створення команди Dragon Boat була давнішньою мрією, і от нарешті, протягом декількох років роздумів, вона вирішила, що треба діяти.
Я почала плавати Dragon Boat від коледжу, від George Brown College, як студентка. І потім, коли я вже втягнулася, мені дуже це подобалось, і я подумала, як би було добре зібрати українців в одної команди, як би це було потужно, красиво, як би ми спілкувалися. І це була моя мрія десь на протязі двох років. Після того я почала збирати друзів, показувати, ніхто не знав, що таке Dragon Boat. Хоча це дуже популярний масовий спорт в Canada, але серед українського ком'юніті він тільки-тільки набирає популярність.
Розкажіть більше про команду. От скільки у вас людей, хто чим займається?
Так, ну команда в нас дуже різна, бо, ще раз, це ком'юніті команда, тому ми запрошуємо всіх. А, ні вік, ні вага, ні фізичний настрій не вирішують, чи буде людина в команді чи ні. Я завжди дуже люблю драйвових людей. Як я бачу, що в людині є вогонь в очах, то я готова з ним тренуватися і брати його в команду. Бо Dragon Boat, чому Dragon Boat такий цікавий? Тому що там двадцять людей в одному човні. Зрозумійте, двадцять людей, вони мають пливти однаково. Для цього треба відчувати один одного, бути на одному рівні і ментальному, і емоціональному, і фізичному. Тому тренування дуже важливі. І я беру в команду людей, в першу чергу, які готові відмовитись від свого «я» заради команди. Я як капітан маю певні зобов'язання перед командою, бо я займаюся організаторськими функціями. І ми викупаємо човен е, десь в березні кожного року. Це е, багато коштує. Ми скидаємось всі командою, викупаємо цей човен, і в нас є місця на тренування. Ми тренуємося раз на тиждень. Зазвичай це одна година тренування. Повірте, це багато для греблі. Це важ, важкий е, такий вид спорту. В нас є професійний тренер Джонатан Наварро. Він канадієць, але він спілкується з нами українською, він вчить українську з нами, він дуже нам симпатизує, дуже переживає, дуже вкладається в нашу команду. Ми дуже цінуємо його.
Також ми поцікавилися у Peppers U A про ролі членів команди у човні, як проходять тренування, про емоції протягом спортивних змагань та чому українці вирішили доєднатися до Peppers U A.
У, у кожного свої, у кожного відділу є своя роль. Перші задають синхронність, всі, всі витримують і, і, і дають силу цій лодці, витягуючи її з води і пхаючи до фінішної лінії. А, і, але вся команда мусить бути синхронною. Це, це, це є ключ до перемоги.
Зазвичай ми всі збираємося, замучені після роботи, приходимо всі такі без, без наснаги. Як тільки сідаємо всі в човник, починається тренування і відповідності включається оця енергія така бешена, і ми починаємо веслувати, і по ходу отримуємо задоволення від цього.
Це тяжко, це потрібно дуже багато енергії, потрібно викладатися на дуже вимогливий тренер. Але ми всі стараємося, ми всі разом, командою. І тяжко, але ми робимо результат.
Нереальний адреналін і а, відчути, що я можу, чи можу я і мої кордони, де, де вони, де та межа, коли я вже не можу. Це мене заводить дуже.
Груповий спорт – це зближує людей разом. Є можливість е, знайти нових друзів, спілкуватися одночасно.
Мені сподобався цей спорт. По-перше, мені дуже сподобалося, що е, це українська команда, це відчуття приналежності до української, е, української громади.
Коли проходять змагання, воно об'єднує нас, е, нашу команду Peppers U A. Воно робить нас сильнішими, міцнішими, е, робить так, що ми це є гуртом. На змаганнях ми відчуваємо, коли ми сидимо в човні, що ми є одна команда, що ми разом працюємо, разом з човном. І коли йде грибок, відчуття таке, як ну от все, це пливе суцільне, човен і команда.
Гуртом, як то кажуть, займаємося спортом, пропагуємо нашу Україну в тому числі. І відповідності це і для нас здорово, і для нашої енергії, і для, скажімо так, ми відчуваємо якийсь невеличкий внесок у спорт український також.
Ну, насамперед, це чудова можливість тримати себе в фізичній хорошій формі, в тонусі і бути, як то кажуть, на, на висоті. По-друге, це є, як ви знаєте, Dragon Boat – це командний вид спорту. І це чудова можливість поспілкуватися з друзями, знайти щось нове, колектив, всі такі речі. Ну і по-третє, я думаю, що зараз в даний момент це дуже важливо, це показати ком'юніті, показати людям, показати іншим, що є така держава Україна, є така нація, є такий народ, який бореться, який перемагає, який стоїть грудьми, захищає свою країну і своїх дітей проти цього агресора, який зараз нас, на нас напав, і щоб люди не змучувалися, не забували, а бачили і наш український прапор майорів повсюди.
Розкажіть, будь ласка, про плани на майбутнє ю ей Peppers.
Ну, в нас наші плани – це жити, змагатися, тренуватися далі. Ми би хотіли наступного року робити дві вже команди, бо наша основна команда наразі показує дуже добрі результати. Ми хочемо переходити вже в спортивний дивізіон, виступати і будемо набирати другу ком'юніті команду. Ми би хотіли тренуватися більше і вкладатися більше. Взагалі ми шукаємо спонсорів і будемо раді вітати українські бізнеси в Toronto, які могли б нас підтримати, щоб ми могли більше тренувань собі дозволити. Наші плани – зробити таку спортивну, сильну, впливову українську команду, велике ком'юніті, яке буде займатися водними видами спорту, яке буде впливати на суспільство, яке буде грати свою роль у вихованні молоді, яке буде заохочувати більше новоприбулих до нас. Бо я знаю, ми всі знаємо, як то важко приїжджати, починати спочатку життя. Тому мені хочеться, щоб наша команда стала таким а, місцем сили для всіх українців в Toronto. Приходьте до нас, ми будемо раді вас бачити.
Kontakt T V дякую U A Peppers за розмову та виділений час. І заохочую вас, у свою чергу, глядачі, підтримувати українські ініціативи по всій Canada. Давайте підтримувати U A Peppers на майбутніх змаганнях разом.
SlavaUkraini!